Ходи уб'ю, да? Обжогшись уже раз, а може декілька раз, не довіряєте мужчинам і нікого до себе не підпускаєте. Так, другий варіант. Е, ну, ваша пауза затягнулася. Вам пора вже впускати в життя в своє мужчину. Він буде до вас стукатися, такий весь победитель, такий весь, е, <laughs> скажімо так, м, парень, желающий, мужчина, желающий завоювати во що би то ни стало, який не терпить, не терпить, скажімо так, е, поразок. І тому фати стоять на паузі, палку з рук оцю викидаємо, да? І до цієї прекрасної амазонки прийде такий прекрасний рицарь, победитель, який вас завоює. Який вас завоює. Ще й не один. Ще й не один. Вам е, грозить в цьому році гражданський шлюб або дуже романтичний роман. Я не бачу тут, звісно, е, заміжжя, прям.